Вітаю, шановні садівники! Всім бажаю міцного здоров'я. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в абрикосовому саду. І ось перед нами підряд дві, три, он третя далі, три абрикоски, які радикально омолоджені. Ось ми бачимо, як вони напускали вже скільки пагонів. Значить, ми їх мусили радикально омолоджувати, вони сильно пішли вгору. І вже часткове омолодження би не допомогло, так як, наприклад, ось поряд є абрикоски, які частково омолоджені, мають нормальний вигляд. Їх прийшлося радикально омолоджувати. Значить, ну, звичайно, тут прийдеться ще нам зробити деякі операції. Вже можна зробити. Значить, про що, про що піде мова пізніше. Я це покажу і розкажу. Кому буде цікаво, може спостерігати. Ми омолоджували не тільки абрикоси, у нас є і яблуні, і сливи, і персики омолоджені радикально. Так що, кому буде цікаво, я можу показати.